Всім привіт! Зараз, як і обіцяла, проведемо з вами б'юти-зустріч. Хто зі мною не знайомий, мене звати Наталія. Я співпрацюю з компанією Farmasi і хочу вам трошки показати, який бокс-комплімент дає компанія для тих, хто проходить анкетування і може забрати такий дуже вагомий бокс-комплімент зі знижечкою 55%. Ось він так виглядає. З економією 532 гривні. Що в цьому боксі? І тоді ми з вами зробимо цими ж продуктами макіяж, щоб було зрозуміло, наскільки він крутий. В цьому боксі йде тоналочка, тональний крем, йде туш Zen, так, іде праймер, основа під макіяж і помадка. 01 тон зазвичай. І, звичайно, йдуть тестери у подаруночок. Ось такий, здавалося б, 4 всього елементи, але основні, базові для макіяжу. Тому, я думаю, почнемо потрошку, а ви якраз підключитесь, хто не зможе, подивиться у записі. Почнемо з праймера. Це основа під макіяж. Вона має ось таку прозору консистенцію. Вона дуже легко наноситься, робить обличчя, вирівнює його тон, тобто вирівнює, коли ми наносимо туди тональний, він зменшує нанесення тонального у 2 рази і плюс вирівнює шкіру, не забиває пори і додатково її зволожує. І зазвичай він дуже гарно прибирає жирний блиск, що дуже підходить для жирної та комбінованої шкіри. Ну, це мій варіант. Тому що це в мене така шкіра, з якою я борюся все життя. Нанесли праймер. Залишаємо його буквально хвилинку, дві, щоб він дуже гарно під кожу підлаштувався. Тоді беремо нашу тоналочку. Можна брати тоналочку BB, вона йде в комплекті. На літо я раджу брати CC, більший захист SPF, тут 15. Ну, цей засіб теж гарний. Давайте нанесемо тоналочку нашу. Що спробуємо. Вона у мене ось такий, у мене це який тон? 02, здається. Здається, у мене 02 тон. Я вже не пам'ятаю. Зараз спробуємо нанести на одну сторону. І зараз дуже буде гарно видно, як він тонує, як він прибирає темні кола під очима. Зробимо на одну половину, а тоді на другу, щоб було дуже гарно видно. І вирівнює тон шкіри обличчя.
Дякую за ваші коментарі. Я бачу, багатьом подобається. Ці продукти це є основні і найулюбленіші. Дивіться, як гарно видно. Ось ця половина йде з тональною основою. Бачите, зовсім інший варіант, дуже круто виглядає. Тепер давайте нанесемо на другу половину. Можна пальчиками наносити, як можна пензликом. Ну, зазвичай краще так вбивати. Такими вбиваючими рухами робити, тоді воно дуже гарно лягає. Ну, я вже приловчився, так? І обов'язково наносимо на шию, тому що, щоб не було різкого переходу, то буде обличчя гарно затоноване, а шия буде виглядати не зовсім гарно. Так, дивіться, як гарно. Зовсім інший варіант. Тепер треба спробувати нафарбувати вії. Не знаю, як це в мене вийде на камеру телефону, бо зазвичай я фарбуюся <laughs> з дзеркалом. Давайте спробуємо. Коли фарбуємо вії, робимо це такими зігзагоподібними рухами від самих коренів. Тоді дуже гарно профарбовуються вії. Ось дивіться вже який ефект класний. Я зазвичай наношу два шари. Мені так більше подобається. Достатньо одного, можна в один шар. Тепер давайте друге око. Туш Зен йде сама ходова, вона найбільше всім подобається. Дуже вигідний продукт. Тобто його вистачає надовго. Пам'ятаємо, що не більше, користуємося не більше, ніж півроку, бо тут є такий значок, відкрита пляшечка. На ній намальовано 6. Це означає, що продукт не можна використовувати з дати, як ви відкрили, не більше, ніж півроку. Тобто і тоді термін придатності закінчується. Щоб тоді не було питань, що продукт перестав бути гарним і відповідати своїм якостям. Дивіться, як другий шар набагато краще виглядає, мені здається.
Зазвичай я також беру туш Zen завжди. Але бувають акційні продукти, інші туші, і цікаво для себе спробувати щось інше. Дивіться, як круто виглядає. І останній наш продукт – це матова стійка помада. Вона у нас йде, її стійкость 6-8 годин, вона не розтікається. За рахунок того, що в неї йде такий скошений пензлик, ось бачите, який дуже зручно неї наносити, без олівця, без нічого. Вона зволожує губи, не пересушує, хоч вона і матова. Дуже гарно тримається, не залишає слідів. Давайте зробимо. Мало взяла. І вверх зараз домалюємо трохи. Я завжди виходжу трохи за контур. Малюю по білому контуру губ. Зазвичай так правильніше, як я тоді згодом вже дізналася. Дивіться, як гарно виглядає. Здамо трохи і не наносимо її дуже багато, бо як нанести її багато, вона буде залишати сліди, тоді скажете, що помада не відповідає своїм якостям. Дивіться, бачите, вона не залишає слідів. Тобто її можна, я її наношу вранці і зовсім не беру з собою, тому що я знаю, що її не потрібно буде мені підфарбовувати протягом дня. Тобто ось такий наборчик, дуже крутий, із 4 продуктів і тестери у подаруночок ідуть як комплімент для новачка, який заповнює анкету і отримує знижку 25%. Цей наборчик можна замовити протягом 30 днів після того, як ви заповнили анкетку. Хто бажає заповнити анкетку, напишіть мені, ми з вами пройдемо це буквально у вас займе одну хвилинку. І ви отримаєте разом з цією анкеткою можливість замовити собі ось такий бокс. У нас є бокс з декоративною косметикою і є бокс для дому. Тобто ви одразу можете замовити собі два бокси, і у вас буде шалена вигода 1132 гривні, здається. Так, на цьому самому боксі йде вигода економія 532 гривні. Сам бокс цей стоїть 549 гривень. Бокс для дому коштує 499 гривень. Тобто, замовивши такі два бокси, ви отримаєте основні продукти, за допомогою яких ви одразу зможете оцінити якість і відповідні їх круті властивості. Тобто, ви зразу зможете все спробувати. У кого ще залишились питання, хто хоче ще щось запитати, пишіть у коментарях. Я зараз спробую зберегти цей ефір. Сподіваюсь, в мене вийде, бо я вже давно цього не робила. І пишіть або в коментарях, або в особисті, я вас проконсультую. І ми з вами оформимо анкетку. І у вас буде свій особистий кабінет, де ви зможете робити покупочки, мати 25% знижки і на новій пошті або на Укрпошті вже забирати через 1-2 дня. Не треба буде ходити, десь щось шукати і незрозуміло якої якості. Бо ці всі продукти є сертифіковані, на кожному продукті є сертифікати якості. Загалом вся продукція має 35 міжнародних сертифікатів. Це досить серйозні сертифікати, такі як GMP, ISO і Halal основні. Я вам такі назову. Хто не знає, можна почитати окремо про ці продукти, про ці сертифікати, тому що ці сертифікати йдуть зазвичай як для медичних товарів, тому що засновником компанії є військовий лікар-фармацевт. Тобто вся компанія, вся продукція основана на фармацевтичних якостях і параметрах. Тому, кому що цікаво, пишіть, звертайтеся, буду рада. Всім гарного дня!